Потужний вибух пролунав на Чернігівщині. Це сталося близько години тому. У цей час повітряні сили оголошували тривогу через загрозу балістики з півночі. Попередньо руйнувань чи пошкоджень безпосередньо в Чернігові немає, повідомив міський голова Олександр Ломак. Окупанти знову вдарили по Харкову та передмістю керованими авіаційними бомбами. Спершу була інформація про обстріл району Північної Салтівки, але потім очільник Олег Синєгубов поточнив, що влучання за містом. Відомо про одного пораненого чоловіка. Загалом у Харкові гучно відночі. Росіяни вдарили по ліцею, там чергував охоронець, і він встиг спуститися в укриття.
Два влучання у Слобідському районі. Одне з них по будівлі місцевого ліцею, інше у промисловій зоні. Внаслідок вибухів пошкоджено п'ятнадцять приватних автомобілів. Частково пошкоджено фасад дев'ятиповерхової житлової будівлі поруч. У Харківському районі влучання по відкритій місцевості.
Друкарі, брошурувальники, машиністи – усі вони стали жертвами російського терору двадцять третього травня. Нині харківська друкарня назвала імена загиблих від ворожого обстрілу. Це сім працівників. Утричі більше поранені. У четверу день росіяни вдарили по видавництву ракетами С триста. А загалом під час того масованого обстрілу по Харкову випустили з десяток ракет.